Куп'янський напрямок під прицілом позиції окупантів, техніка та жива сила. За пультом ударники тридцять другої окремої механізованої бригади. Працюють на пташках. БПЛА із бойового завдання, кажуть військові, зазвичай не повертаються. Але такі дрони-камікадзе, що несуть на собі вибухівку, якраз і допомагають українським захисникам дистанційно ліквідовувати ворога, тим самим зберігаючи життя українським воїнам, які несуть службу на землі.
Працюємо ми на Куп'янському напрямку. Це F P V-дрони, які собою являють розходники, але вони дуже ефективні. Ми вражаємо ворожу техніку цими F P V-дронами, тому це дуже важливо в даній ситуації, яка склалася. Ці дрони дуже гарні, бо вони менш піддаються ребам, несуть достатній заряд, щоб вразити ворожу техніку, бліндажі. Я думаю, що за сім днів це піде вже в розход. Ну, саме головне, щоб вона достигала свої цілі.
Для того, аби було чим гнати ворога з Харківщини і унеможливити просування на Куп'янському напрямку, Харків для воїнів тридцять другої окремої механізованої бригади передав партію еф пі ві-дронів.
Дуже вдячні меру Харкова і всім харківчанам, які розуміють, що нам потрібна ця допомога. Дуже-дуже дякую. Від тридцять другої окремої механізованої бригади.
Ці пташки до виконання бойового завдання вже стануть у найближчі дні. Все для того, щоб викурити російських окупантів з української землі.
Бракує от пташок таких, тобто нуждаємось ми в цьому. І підтримка, підтримка.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.